Чотири стихії. У Коломиї можна оглянути виставку Зеновії Шульги. Мисткиня зі Львівщини представила тематичні авторські ліжники та ансамблі тканого шлюбного вбрання в етностилі з серії «До вінця».
У Коломийському музеї писанкового розпису відкрили виставку мисткині, етнографині, професорки кафедри художнього текстилю Львівської національної академії мистецтв, членкині Національної спілки художників України, ініціаторки та організаторки численних міжнародних пленерів художнього текстилю Зеновії Шульги.
Це людина, навколо якої завжди все крутиться. Це дзига. Вона безупинно є заведена і навколо себе всіх спроможна зарядити. Унікальність постаті полягає в тому, що вона є неповторною.
Мисткиня каже, черпає натхнення в глибинних пластах традиційного українського мистецтва, творить самобутні авторські твори, працюючи в сфері художнього текстилю. За понад сорокарічну творчу діяльність створила безліч гобеленів, килимів і ліжників, сценічних костюмів та ансамблів одягу в етностилі. Завдяки її ентузіазму і наполегливості разом з однодумцями вдалося відродити ткані килими, якими наприкінці дев'ятнадцятого століття, в першій половині двадцятого століття славилися її рідні Глиняни, що на Львівщині.
Я народилася в Глинянах, і те, що я художник текстилю, і те, що я вже сорок другий рік викладаю на кафедрі художнього текстилю, посприяло тому, що я обрала цей фах. Це спровокувало на створення проєкту, який називається «Екологічний ракурс». Чому екологічний? Вчила фарбувати рослинними барвниками або використовувати не, нефарбовані матеріали. Запросила з цілого світу видатних художників. Вони почали проєктувати. І зараз вже більше року глиняни відродили випуск глинянських килимів.
Роботи, зокрема ліжники, які представлені на виставці у Коломиї, зіткані не лише у Глинянах, але й Яворові, що на Косівщині, каже Зеновія Шульга.
Це наша версія сучасного ліжника.
Окрім ліжників, представила майстриня у Коломиї ткане шлюбне вбрання. Цікаво, що в цьому одязі йшли до вівтаря її діти та онуки.
Я є мама трьох дітей, я маю дванадцять внуків, два правнуки. І як художник текстилю переді мною стало питання, як до шлюбу мають всі мої діти. І оці костюми, які я сюди привезла, це фактично є моє розуміння сучасного етнічного весільного строю. Це є все живі костюми, які були в шлюбі.
Привітати з відкриттям виставки прийшов Зеновій Шульгу, її учень, художник Володимир Сандюк, доцент кафедри образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва і реставрації Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Я гордий з того, що, що в мене були такі вчителі, як ти. І це дійсно були найкращі роки життя, напевно, що спілкування з такими, ну, я кажу, велетами культури.
Ті, хто вже бачили виставку «Чотири стихії» Зеновії Шульги, кажуть, це естетичні та привабливі роботи з глибинним осмисленням традицій. Зокрема, захоплюється творчістю мисткині заслужений діяч мистецтв України, етнограф, дизайнер Микола Шкрібляк.
Ці речі повинні зайняти гідне місце в інтер'єрах, в одяговій культурі наших сучасних людей.
Твори мисткині експонувалися на численних виставках і мистецьких симпозіумах в Україні та за кордонах, зберігаються в музейних збірках та приватних колекціях. Побачити ексклюзивні вироби Зеновії Шульги можна впродовж листопада та грудня у Коломийському музеї писанкового розпису.